Христос воскрес! Я думаю, всі ви читали Євангеліє, всі знайомі. Хто перший повів, що Христос воскрес? Написано, що то був перший день неділі, коли жінки прийшли, і далі там написано, явилися два ангели і кажуть, що ви шукаєте живого серед мертвих, його нема, Він воскрес. І я думаю, що кожен раз, коли ми в неділю збираємося, то перший день неділі, ми можемо говорити, що Христос воскрес, чи ні? Христос умер, Христос воскрес. Але питання є зо мною і з вами, чи ми вмерли і чи ми воскресли, чи ми ще мертві ходимо. Вроді би живі, двигаємося, вроді фізично все нормально, але як сьогодні було сказано, що той, який плінив людину через непослушання, взяв всю власть в свої руки на землі, чи не так? Бо колись написано, підняв Христа, показав йому всі царства і каже, все то мені передано, і якщо ти поклонишся, я тобі віддам. І сьогодні питання мені і вам, коли ми все видимо кругом, де може ілюзію, яку нам сатана показувати і привлікати нас до чого, і чи ми можемо поклонитись тому, чи ми розуміємо, що ми були мертві, через жертву Ісуса Христа ми воскресли, і сьогодні ми принадлежимо не мертвому, а живому Христові, який сказав, що ключі ада і смерті у мене. Амінь. І тому, якщо ми з вами воскресли, то повинні жити у тій обновленій житті, де вже ніколи не умремо. Тому що написано, Христос умре ще раз чи ні? Перший раз прийшов для того, щоб вмерти, другий раз прийде за ким? За тими, хто вмерли для гріха, а живуть для Нього і ожидають Його пришествіє. І настане такий момент, коли вже на землі не буде кому говорити, що Христос воскрес. Тому що церква Ісуса Христа, вона буде взята на облаках навстречу з тим, який умер, який воскрес, але який є ходатаєм пред Отцем, де в Слові Божому написано, що казав, я іду, Умолю Отця і пошле вам другого утішителя, який буде з вами і у вас. Він вас наставить, Він вам підскаже, Він буде вас утішати, ви будете мати радость велику, таку, яку Христос залишив на землі для учнів. І тоді, коли Він уже воскрес, вони казали: не хочеш ли восстанавливати царство Ізраїлево? А Він скаже: це не то время, що ви собі думаєте, але то время, коли приймете силу і будете мені свідетелями. І тому ми з вами, прийнявши благодать від Бога, спасіння, получили Дух Святий, ми маємо бути свідками Його на цій землі, тому що Христос живий, слава Йому. І тому я не буду читати, але апостол Павел говорить так, що ми умерли для гріха, як же нам жити в ньому? Ми не можемо жити, тому що ми принадлежимо другому. І тому хай Бог благословить кожного із нас, розуміючи, що сьогодні не лише говорити устами Христос воскрес, але своїм життям доказати. Сьогодні було много сказано про любов до Бога, до ближнього. Було много сказано о невір'ї людей. Було сказано про те, що як гряде тот, який там був колись на землі, але він уже не буде на слові. Але написано, при гласі архангела на трубі Божій мертві воскреснуть, живі поміняються, і Христос сойде з престола від Отця для встречі із своєю невестою, яку покликав нас, яку Він нам дає то життя в Ісусі Христі. Хай Богу буде слава. І тому, я думаю, ми подякуємо Богу, чи ні? У нас всіх є подяка, чи не є? А за що дякувати? За те, що Христос воскрес у нашому серці. І Він дав ту часть любві, де написано Духом Святим, і злив любов в наші серця. І ту любов ніхто не може забрати. Але знаєте, що може забрати? Гріх, непослушання, непребування у Бозі. Як сьогодні було сказано, якщо ми перебудемо в ньому, а Він в нас, то ми подлинно Його ученики, і Його Слово буде в нас. І що ми попросимо з вірою, ми получимо. А чому получимо? Тому що ми є в общенні з Ним, як колись ті два ученики казали, у нас нічого нема, ні срібла й золота, але ми тобі даємо, встань і ходи, то, що нам залишив тот, який був з нами, за якого вони говорили. Я розумію, ми живемо в останній час, коли вся обстановка кругом говорить, що Христос прийде за церков'ю своєю.
І дивлячись на ту обстановку, я маю провірити себе, а ви себе, наскільки я часу виділяю Богу. Не тому, що я йому должен, а тому, що я люблю Його. І я хочу з ним жити тут на землі і в вічності продовжувати. То є саме важне для християнина, то, що перед нами стоїть вічність. І якщо ми щось зробили не так, то сьогодні время благоприятне і день спасіння, коли я можу розкаятись, залишити гріх, тому що написано, нічто нечистоє, преданої мерзості туди не войде. Там усі святі, які співають свят, свят, де сьогодні було сказано, коли плакали, думали, хто зніме ті печаті, які предшествують будущому, що має бути на землі. І було сказано одному із старців, говорить, є лев із коліна Юдина, який побідив, в якого ключі ада смерті в його руках. І він має власть і силу. Чому? Тому що сказав, іде князь міра сього, а во мені немає нічого. Сьогодні, якщо би я став перед дияволом, і якби він ішов, ви знаєте, кілька недостатків у мене і у вас. Але я дякую Богу, що там на Голгофі була пролита кров, яка є защитою, яка є оградою тоді, коли я звертаюсь до Нього, і Його кров ежесекундно омиває, очищає нас, тому що ми чисті через віру в Ісуса Христа. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Це є за що пребувати з Ним в общенні. Це є за що мати общення друг з другом, мати ту любов, яку Він нам дав. Знаєте, то все на землі закінчиться. І прийде момент. Я не знаю, що нас на Закарпаттю чекає. Ми сьогодні тут так благоденствуємо. А в мгновення може прийти така сама катастрофа, як прийшла на нашу країну там, де люди залишилися без жилья, без близьких, без рідних. І вроді би все потеряно, але ті, хто були з Христом, у них нічого не потеряно, тому що Він сказав, я живу, і ви будете жити. І якщо моя жизнь сокрита в Христі, у тому, який умер, і який воскрес, і який воскресить і наші смертні тіла, якщо ми умремо фізично, то тот Бог є живий для мене і для тебе. Йому дяка, подяка і хвала. І тому хай Бог благословить нас. Ми принесемо йому свої нужди чи ні? У нас є нужди, у нас є переживання.
А може, помолимося за себе і скажемо: Господи, Ти умер, Ти воскрес, а я ще не воскрес реально. Десь у мене ще є проблеми. Я не так мало з тобою общаюся, а ти говориш, що я люблю тебе, я общаюся. Христос, який прийшов на землю виконати волю Отця, написано, днем ходив, проповідував, а ночі йшов на общення з Отцем своїм, тому що він розумів, як сьогодні я вже казав братям, де коли прийшов Христос там, де всі були мертві, де сказали, уже смердить. І він сказав: Отче, я знаю, що ти чуєш мене, але я сказав для народа этого. Брат і сестра, він був постійно в общенні з своїм батьком. І хай Бог поможе нам, мені і вам, бути в общенні з ним через Дух Святий. Тут є також записка, де дякують Богу Федишини за рождення внучки. Да? Є подяка Богу за прожитих 80 років. Наш брат, який був сліпий, зробили йому операцію. Він рідко приходить на собрання, але він з нами в общенні в Духі Святому. Він молиться, деколи трудності суд, а Бог проміг йому прожити 80 років. Є за що дякувати Богу. Да? Тут і між нами ще є одна мать-героїня, якій теж 67 років було, це кілько. Подякуємо і за неї. Знаєте, нелегко пройти життя з таким, як я. Я дуже недобрий, це видить, що я файний, але Бог міняє серце. І тому деколи бувають проблеми в житті всякі, але я дякую Богу, що любов Божа ізлилася в наші серця. І ми можемо любити друг друга чи ні. Сьогодні Міша казав, що він дуже плакав, але коли плакав, їв тот борщ, то думав, кібо ся вженив на другий. То він просто тепер показує, яка була любов. Любов тоді, коли хворий чоловік, коли є трудності, коли є переживання, коли ми з вами були грішні далеко від Бога, а Бог доказав любов свою через жертву Сина Ісуса Христа, ще нас не було, може, але ми вже робили гріхи. А коли ми родилися, ми були в гріхах і беззаконні, але Він нас простив, очистив, умив, тому що Він наповнений любов'ю, і Він є любов. І для того, щоб у мене була любов і у вас, нам треба йти до того істочника любві, який ніколи не істощається, і в вічності та любов буде з нами. Амінь.
Хай кожен із нас, який присутній на цьому місці, який прийшов на той великий день, щоб сказати, що Христос воістину воскрес, щоб ніхто не залишився. А можливо, хтось на півдороги остановився, а може хтось упав, а може хтось ушов. Бог сьогодні любить і милує. І наша молитва до того, щоб Бог підняв усіх, зберіг, пробудив для слави своєї. І як колись сказав Мойсей, не копита не оставимо. Можливо, наші діти сьогодні не розуміють, наші внуки не розуміють, але я би хотів, щоб Бог Духом Святим благодаттю посітив нас, наші сім'ї, наших дітей, щоб була явлена слава Господня, щоб Дух Святий зайшов силою своєю, а ми з вами, познавши Його, возлікували, прославили того, який жив, умер і воскрес, і гряде за церков'ю своєю. Склоняємося пред Ним і славимо Його. Ім'я Твоє, Господь. Цей день прекрасний, де тисячі і тисячі говорять о тому, що Ти воскрес. Алілуя! Але ми дякуємо Тобі, хто відчув то воскресіння у своєму серці, і хто розуміє, що Він приналежить Тобі, тому що Ти умер за мене і за нас, для того, щоб ми жили. Слава Тобі! Слава Тобі, воскресшому і грядущому за церков'ю своєю. І тому, Господи, ми дякуємо Тобі за кожного, хто присутній на цьому місці, хто сьогодні відкривав уста свої для славослов'я, а може чиїсь уста закриті, Господи, хтось, може, не може сказати, що він свободний. В ім'я Ісуса Христа освободи, Господь, наповни Духом Святим і силою своєю. Хто ще не крещений Духом Святим, крести, Господь, а нам, які получили то обетування, дай жити з Тобою, Господи, славить Тебе, величати. Пусть наші уста не умолкають до тих пор, доколи Ти нас не забереш у вічність, і там будемо продовжати славити Тебе. Але для того, щоб в вічності славити, треба на землі, Господь. Поможи нам в цьому. Укріпи кожне серце. Хто упав, підніми, хто ушов, наверни, восстанавлюй, спасай, благослови наші сім'ї, наших синовей, дочерей, чоловіків і жінок, Господи, внуків, дітей. Господи, ми просимо Тебе, щоб слава Твоя вийшла в їхню жизнь, щоб не оцінили то спасіння, а ми, які получили тот вінець, щоб ми його не потеряли, Господь. Бо Ти на себе взяв тернови, а нам даєш вінець слави через жертву Твою. Слава Тобі, слава Тобі, Господь, благословено ім'я Твоє. Дяку Тобі несемо усі, Господь, із записками, з піднятими руками, що до сьогодні Ти нас зберіг.
І ми віримо, що би не встрічалось на землі, перед нами вічність, і Ти чекаєш нас. Алілуя, Ісус! Дай радуватись тому, цінити той час, що Ти даєш фізичне наше здоров'я, Господи, щоб цінити тим часом. Також просимо Тебе за тих, хто на одрах болезні, хто в лікарнях, хто вдома, хто, може, вже не може перенести ту болезнь, дай їм сили пройти тут путь до кінця. І якщо волі Твої угодно, в ранах Твоїх ісцілення, являй свою славу і силу. Благослови стареньких братів, сестер, які би хотіли бути разом, а не можуть. Укріпи їх Духом Святим і утіш Твоєю благодаттю. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу, Господи, останови то кровопроліття. Ти знаєш, як все то зробити. Поміняй серця людей, дай вони направляться до Тебе, щоб признати Тебе як лічного Спасителя і Царя царей, Господь, щоб не тільки на устах, а в серці, в житті був Ти царем, Господь. Благослови нас в дорогах, сохрани при розході і надальше, Господи, будь з нами. Тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Можливо, хтось має привіт передати, кажіть.
Мої родичі передавали привіт з Лошка із Шепетівки, всій церкві, а також особисто брату Олексію, брату Василю передавали, дякували за спілкування з ними, за благословіння.
Приймаємо, най їх Бог благословить. Приймаємо. І Щасловиць приймаємо привіт. Із Чехії, із Новояворовська. З Тужиці. Хто там Ваня передавав? А він вже тує чи ще не є? Коли буде мати 60? Цього місяця? О, то вже його увидимо, може. Приймаємо привіт і його чекаємо. З Комнят приймаємо привіт. Із Києва, із Кіпра прийміть привіт. Теж мені дзвонили, передавали. Приймаємо від мами Любиної із Словакії і із Чикаго від Лошака приймаємо привіт. Лошак утік у Чикаго. За привіти сердечно благодарим. Передавати взаємно просимо.